Щомісяця у першу суботу об одинадцятій годині ранку в Стрийському парку у Львові відбуваються відкриті тренування з професійного фітнес, з професійною фітнес-тренеркою. Цей проєкт має назву «Почуй лікаря». Хто має можливість долучитися до цих тренувань, як увесь цей час, увесь цей процес відбувається. Сьогодні будемо спілкуватися на цю тему разом із Лілією Фабін, яка є головою оргкомітету проєкту «Почуй лікаря», координаторка відділу інформаційно-просвітницької діяльності Молодіжної ради при Міністерстві охорони здоров'я України. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
І також з нами сьогодні Валентин Бордун, який є лікарем-терапевтом, член організаційного комітету «Почуй лікаря», громадське об'єднання «Птаха Україна», а також аспірант медичного університету. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
І е, спершу, судячи зі світлин, які ми зараз вам покажемо, е, власне, оці тренування перші вже відбулися, були, так? І які, розкажіть, будь ласка, які враження, скільки людей прийшло, хто тренувався?
Так, все вірно.
Це ще тепло було, ви ще зловили теплу погоду, ми бачимо на світлинах.
Саме так.
Бо ви знаєте, під кінець тижня має бути до плюс дванадцяти, а вночі до плюс одного, ну то направду.
Не знаю, сьогодні в зимовій куртці прийшла на роботу, тому подивимось.
Насправді, я би тут почав навіть трошки далі. Як все почалося?
Розпочинайте.
Та, взагалі, це «Почуй лікаря». Він вже працює чотири роки у Львівській області. Це проект, який першою своєю метою ставить оздоровлення нації. Ми стараємося збудувати здорову українську націю, починаючи з молоді. І тому, відповідно, основною ціллю і таким найбільш ефективним методом донесення цього здорового способу життя – це є власний приклад. Так і зародилася а, така хороша, добра традиція «Тренуйся з «Почуй лікаря», а, на якій, дійсно, як ви гарно представили, в нас тренування проводить професійна фітнес-тренерка Галина Гребінка і лікар-кардіолог Дмитро Беш. Хто тренується? Тренується абсолютно всі, в незалежності від віку, в незалежності від рівня фізичної підготовленості, як і діти чотирнадцяти-шістнадцяти років, так і люди, яким, скажімо так, чуть-чуть більше, ніж сорок, але, як, якби, знаєте, вже можна сказати, теж молодь. А, тому...
Ну, зараз молоді люди це до сорока п'яти.
О, так, так що це все молодь, відповідно. І ми, як е, члени організаційного комітету, як волонтери, для себе взяли хорошою звичкою працювати, займатися спортом, подавати приклад, ну і розвивати здорову націю.
Розкажіть, будь ласка, а чому саме отака назва «Почуй лікаря»?
А, тому що це максимально чітко передає нашу ціль і суть. Ми хочемо донести необхідні знання про здоровий спосіб життя простою мовою, так, щоб е, нас, як лікарів, почули. І, відповідно, ми стараємося говорити дуже простими термінами, уникати якихось зверхностей, уникати якихось речей, які можуть бути незрозумілими. Це має бути зробити так, зробити так, і ти будеш здоровий.
Маєш запитання – став запитання. В медицині не має бути поняття недоречне запитання або так званих дурних запитань. Їх немає просто. Якщо людина чогось не знає і вона хоче за тебе запитатися, дай відповідь.
Не соромно чогось не знати, соромно не хотіти це дізнатися. Пані Лілія, питання до вас. Наскільки, в принципі, фізичні навантаження можуть бути профілактикою для хвороб, для того, аби зараз закликати наших глядачів долучатися до цього проєкту, зокрема, і займатися спортом, врешті-решт?
І чи ви теж, скажіть, будь ласка, тренувалися в Стрийському парку?
Звісно, фізичне навантаження – це просто база і основа загалом профілактики, зокрема серцево-судинних захворювань, адже не просто ми тренуємо наші м'язи, ми, зокрема, також тренуємо і наше серце, яке є також одним із таких найважливіших м'язів в нашому організмі. Тому ми охоче запрошуємо усіх бажаючих долучитися до тренування разом із «Почуй лікаря». Ми це робимо кожної суботи, першого місяця в Стрийському парку для того, аби спільно бути справді здоровішими і тренувати безпосередньо себе, своє серце і профілактувати виникнення захворювань. Сама теж дуже активно долучаюся до всіх наших активностей, дуже люблю заняття спортом, і це лише тільки мотивує тренуватися справді в команді однодумців і тих, хто думає так само, як і ти.
До речі,
А скільки тривають ваші заняття, як вони виглядають, на яку групу м'язів навантаження найбільше робите? Хто може до вас долучитися?
А загалом заняття в нас функціональні, тобто це від якогось базового рівня, що ти не вмієш навіть тренуватися, до того, що ти навіть професійно займався спортом. Вони підходять абсолютно для всіх. Наша тренер Галина Гребінка, вона чудово адаптовує це під будь-яку аудиторію, тому долучитись можуть абсолютно всі охочі. В нас були батьки, які приходять з дітьми своїми тренуватися разом, і це дуже хороша ініціатива, тому долучитись можуть абсолютно всі бажаючі. В нас немає жодної обмеження по віку чи по будь-якій іншій категорії.
це, я так розумію, на всі групи м'язів, тобто від ніг до голови, від голови до ніг повністю ми все е, розмасажовуємо, розминаємо і тому подібне. Потрібно якось записуватися завчасно і що потрібно мати? Бо, знаєте, інколи буду займатися спортом вже наступного тижня, куплю нові кросовки, потім куплю собі килима для того, аби займатися, а мені ще потрібен спортивний костюм, а тут вже і зима. Що потрібно мати?
В джинсах не бажано, напевно, приходити, так, до вас на тренування?
Не дуже комфортно буде, насправді, так. Бажано мати з собою, звісно, водичку, щоб десь попити в перерві між тренуванням, зручний спортивний одяг, не треба супермодні кросівки, можна з такими, як є, і гарний настрій. Щоб зареєструватись на тренування, в нас на сторінці «Почуй лікаря» є така форма, її необхідно заповнити, бо ми маємо мати якісь попередні дані про це, скільки нас буде людей, щоб обрати відповідну локацію, щоб це було комфортно, і відповідно повідомити всі деталі безпосередньо тренування.
Скажіть, будь ласка, а як перехожі взагалі реагують? Ну, Стрийський парк – це таке доволі людяне місце. Можливо, хтось навіть е, в процесі вашого тренування теж, теж до вас долучається, так, аби оздоровитися.
Знаєте, ну я би тут додав таку річ, справді, що а, люди на це реагують дуже добре. Насправді, мені дуже приємно бачити, що немає якогось осуду чи нерозуміння. Люди проходять, дивляться з зацікавленістю, але, чесно скажу, для самих учасників навіть нема часу, щоб подивитися в сторони, хто там як дивиться. Є процес, є спорт. А для людей, я надіюся, що це є стимулом, якщо вони можуть просто взяти, взяти спортивний одяг, прийти і позайматися, чого не можу я. Давай я теж долучуся.
Це реклама. Я тобі розкажу, як людина, яка в Стрийському парку колись, мені здається, так часто гуляла з дитиною.
Ти теж там тренувалася?
Я не тренувалась, я гуляла з дитиною. Мені здається, що там жила вже в тому Стрийському парку з, з візочком. І от бачила, як люди безпосередньо тренуються. Це, це така реклама, тому що тобі хочеться так само. Будь ласка, погуляйте хтось з моєю дитиною, а я піду трохи розімнусь. Тому це дуже класна ініціатива.
І оця річ, якщо є можливість, покажіть, будь ласка, ще раз світлини, так, вона дуже нагадує, знаєте, азійські країни, там Китай, Японію, от люди там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, там вісімдесят на дев'яносто плюс, вони теж займаються от таких відкритих просторах, розминаються. І дивіться, скільки вони живуть. В Японії, якщо не помиляюся, середній вік – це вісімдесят два-п'ять років.
Якщо брати до уваги досвід попередніх років, пане Валентине, скажіть, будь ласка, яка зазвичай аудиторія присутня на таких тренуваннях? Кому більше відгукується і що говорять самі учасники? Чи приходять другий раз на тренування?
І чому немає п'ятдесят, шістдесят, сімдесят плюс? Ви кажете, тільки до сорока п'яти.
Знаєте, я думаю, що це важливо додати таку примітку «поки немає».
Ага, поки. Тому долучайтеся.
Тобто ми будемо надіятися. Абсолютно, так. А, найбільше зараз нас справді долучається молодь, що приємно тішить. А, долучитися можуть в незалежності від віку, але наша аудиторія – молодь. Як реагують, які запити? Ну, з тривалості наших активностей можу сказати, що діти, якщо коли вони раз спробували якісь такі види активності, для них це стає ком'юніті, для них це стає таким середовищем, де вони відчувають, що вони є свої. Вони можуть прийти, поділитися, розказати якісь свої речі, що їх турбують, навіть якщо це не стосується взагалі теми спорту. А тому, якщо люди починають, вони зазвичай продовжують. Це стає хорошою звичкою, на чому ми, власне, і акцентуємо увагу.
Ще ви, будь ласка, скажіть, як лікар, так, як фаховий лікар, наскільки фізичні навантаження є корисними для здоров'я? Це така профілактика для, для хвороб. Пані Лілія розказала, а ми б ще хотіли від вас це почути, так?
Я би, знаєте, я б хотів закцентувати увагу на тому, що загалом наше здоров'я – це є на шістдесят відсотків наш спосіб життя. А спосіб життя – це є, що ми їмо, як ми рухаємося, скільки ми спимо. Е, отакі три основних стовпи.
А скільки треба спати?
Знаєте, всі є своя норма, але такий діапазон це, це ставиться від шести до восьми годин. Хоча шість годин вже багато хто каже, що ні. Тобто сім-вісім годин – це є норма.
Замало. сім-вісім годин хоча б.
Що треба їсти? Давай по, по черзі пройдемось.
Е, що треба їсти? Треба їсти те, що приносить задоволення, але уникати певних груп продуктів. Це є фастфуд, Тобто продукти, які сильно обсмажені в олії. Це є е, солод, солодощі, але такі, які, знаєте, мають надмірну кількість цукру. Це, тобто, традиційні солодкі батончики, якісь дешеві торти або дешева випічка, а, яка зроблена не з якісних продуктів. А, старатися, щоб ваш раціон був збудований за принципом здорової тарілки. Тобто половина вашого раціону, тарілки, яку ви собі зранку готуєте, була салат, зелень, четвертина, яке джерело білка, може бути творог, м'ясо, те, що ви любите, або риба. І четверть якісь складні вуглеводи, тобто каша, макарони цільнозернові, те, щоб ви могли легко додати. Отакий простий принцип, візуальний, я б сказав.
Спати, їсти, і третє ви називали?
Фізична активність.
І найголовніше, напевне, ні?
Абсолютно, тому що е, наше тіло, воно створене для руху. Ми маємо таке повальне...
десять тисяч кроків мінімум в день.
Ти знаєш, була така думка, що потрібно в день долати орієнтовно сім-десять кілометрів, аби бути здоровим. Я собі так завжди думав, як можна в день подолати сім-десять кілометрів?
А я пропоную тепер ефіри нам в ходьбі робити, розумієш, ми ходимо по Львову.
Так, але ми на роботу, з роботи, по роботі, в кабінетах, між поверхами, це все теж додається. І, в принципі, ми долаємо тих сім-десять кілометрів, якщо активно рухаємося.
Це є рух. Так.
Якщо довго сидимо, то що потрібно встати і...
І пройтись. І тому не просто так уроки в школах тривають сорок п'ять хвилин. Це рекомендовано кожні сорок п'ять хвилин змінити положення тіла. Тобто, якщо ви провели сорок п'ять хвилин в сидячому положенні, чи ви працювали, чи у вас був урок, пройдіться.
Угу.
Ніхто не вимагає від вас, знаєте, після от сидячого способу життя брати гантелі, штанги і робити якесь важке навантаження. Ні. Як ви правильно сказали, пройтися, подихати свіжим повітрям. Щодня дуже рекомендується мати хоча б якесь незначне кардіотренування, що ми насправді зараз і впроваджуємо. Це тренування серця, найважливішого нашого м'язу.
Ми зараз ці кардіотренування тут демонструвати не будемо візуально, але бодай на словах розкажіть, як людина може потренуватися так і оздоровитися на день.
Самостійно себе забезпечити фізичним навантаженням, тому що навіть той самий спортзал, ну це теж е, дороговартісна зараз історія, сходити в спортзал е, з тренером е, чи інші якісь заняття. Отак вдома е, самостійно себе трохи оновити, оживити, порухати.
Порухати.
Абсолютно, так. Ми працюємо з тим, що є в кожного вдома, це власне тіло. Тобто ми працюємо з власною вагою. А що є насправді найкращим тренажером? Тому що гантелі треба коригувати, яку ви вагу берете, тренажери треба налаштовувати, а власну вагу ви можете, ви відчуваєте по власному тілу. Це може бути присідання, це може бути руханка, розминка, рухи в сторони. Тобто то, що ви, де бракує руху, треба розрухати.
Пані Лілія, скажіть, будь ласка, деколи таке інколи таке буває, що от люди ходять в зал чи в спортзал, і знаєте, а сьогодні не піду, бо щось немає настрою. Як мотивувати себе на ці щоденні, бодай раз чи двічі на тиждень, так, тренування? Це дуже важливо. Мати певну якусь мотивацію, яка б допомогла нам встати і порухатися, повідтискатися, я не знаю, по, повисіти на перекладині, по, попрацювати з пресом?
Спочатку, <clears throat> перш за все, звісно, треба почати. Почати це робити, бо мотивацію знайти на початку, можливо, і просто, але це буде на одне-два тренування. Але коли ти почнеш це робити справді системно, і воно входитиме в твою рутину, ти просто потім навіть не будеш задумуватися про те, що там ти втомлений і не хочеш йти. Воно буде як твоє продовження твого дня, твоїх справ. І насправді, коли ти починаєш тренуватися, там за перше, за друге заняття далі починають вироблятися гормони от щастя, власне. І якщо ти не потренуєшся, наприклад, дивлюсь зі свого власного досвіду, я там не потренувалася тиждень-два, все, я хочу йти тренуватись, бо мені не вистачає оцього щастя, цього процесу після тренування, відчуття. Тому, перш за все, це почати це робити і далі вже продовжувати, поки воно не війде в таку вже своєрідну звичку.
І на завершення розкажіть, будь ласка, ви шукаєте амбасадорів здоров'я? Хто це такі, кого ви шукаєте, хто до вас може долучитися і як вони взагалі працюють?
Так, шукаємо амбасадорів. Це проєкт, який ініційований безпосередньо Молодіжною радою при Міністерстві охорони здоров'я і реалізується спільно із Міністерством охорони здоров'я, спільно з проєктом «Почуй лікаря», з Центрами громадського здоров'я і контролю профілактики хвороб. Відповідно, амбасадори здоров'я – це ті молоді люди, які будуть нести інформацію про профілактику захворювань і популяризувати загалом здоровий спосіб життя у своїх громадах серед молоді. Ми знаємо, що профілактика захворювань – це є одним із ключових в галузі загалом медицини. Значно легше і дешевше попередити захворювання, аніж його далі лікувати. Отож, амбасадори стануть тими, хто буде, власне, поширювати інформацію про здоровий стиль життя і формувати так звану культуру здорового способу життя безпосередньо у своїх громадах. Тому ми запрошуємо амбасадорів, у нас триває набір до двадцять першого травня. Це активні студенти-медики четвертого-шостого курсу, також студенти спеціальності громадське здоров'я, психологія, лікарі-інтерни, вже молоді лікарі, абсолютно з усіх куточків України, які зможуть долучитися і безпосередньо провадити цю діяльність в команді разом із нами. Також команда проєкту «Почуй лікаря» буде тут підсилювати в напрямку менторства та наставництва, адже маємо вже в цьому значний досвід, зокрема на Львівщині.
Ми вам дуже дякуємо. Усіх охочих закликаємо приходити в Стрийський парк, що суб... перша субота місяця. Трен... Скільки тривають тренування? Тривають тренування?
До однієї години.
Година.
До, до однієї години. Маєте можливість потренуєтеся і покращити своє здоров'я. Лілія Фабін, голова оргкомітету проєкту «Почуй лікаря», координаторка відділу інформаційно-просвітницької діяльності Молодіжної ради при Міністерстві охорони здоров'я України. Дякуємо вам. І Валентин Бордун, лікар-терапевт, член організаційного комітету «Почуй лікаря», громадське об'єднання «Птаха України», аспірант медичного університету. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо.
Запрошуємо вас е, е, ініціювати людей, так, бути активними, спортивними.
А ми вас на тренування запрошуємо.
О, ми з Віталіком обов'язково прийдемо.
Супер, прийдемо.
Дякуємо вам дуже.
Дякую вам.
Дякуємо.
Росіяни завдали удару балістичною ракетою по цивільній інфраструктурі Сум. Загинула двадцятирічна дівчина. Також відомо про сімох потерпілих. Одна доросла жінка та шестеро дітей. Одна в важкому стані, повідомили в міській раді Сум.
Російські загарбники розстріляли трьох українських військових. Це сталося біля села Новопіль Волноваського району Донецької області. Про це повідомила Донецька обласна прокуратура. Встановлено, що третього травня троє наших вояків виконували бойові завдання на позиціях поблизу Новополя. Під час штурмових дій загарбники оточили їх, змусили скласти зброю та здатися в полон.